Не дивно, що Керолайн Левіт була такою нервовою, відповідаючи на запитання Кейтлін Колінс. Ніхто не усвідомив, що її наслідувачка зробила з неї посміховисько одним єдиним кроком. На останній прес-конференції у Білому домі Кейтлін багато разів перебивала Керолайн і прямо ставила під сумнів її відповіді, вказуючи на неї пальцем. У цей момент усі помітили, як Керолайн часто моргала, і що з її шиї зник її фірмовий колон Хрестик. Більшість людей може подумати, що така дивна поведінка Керолайн спричинена страхом перед наполегливими питаннями Кейтлін. Але багато Хто не знає, що причина цього наслідувачка на ім'я Алісандра Васлес, яка нещодавно з'явилася в інтернеті на своїх сторінках у соцмережах, лісандра постійно носить різні хрестики, висміюючи Керолайн, а також імітує її тон голосу. Через це багато хто коментує, що вона більш схожа на Керолайн ніж сама Керолайн. Відтоді, як з'явилася Лісандра, Керолайн більше не одягала колонки з хрестиком. А тепер, коли вона знову опинилася перед Кейтлін, її часте прогання під час прес-конференції видало її внутрішню паніку і тривогу, а раптове завершення заходу зробило її посміховиськом у сьому США. States.